Представляємо моделі ESM 110 до 290 FK, наш новий асортимент компактних енергоефективних маслозмащуваних повітряних компресорів з запатентованою технологією FourCore.
Доступні як з повітряним, так і з водяним охолодженням, ці моделі від 110 до 250 кВт забезпечують номінальний тиск від 5 до 10 бар і витрату від 9 до 48 кубічних метрів за хвилину, забезпечуючи до 17% вищу швидкість потоку та до 13% кращу енергоефективність у порівнянні зі стандартними моделями, значно знижуючи як витрати на енергію, так і вплив на навколишнє середовище протягом усього терміну служби компресора. Лінійка FourCore розроблена та виготовлена в центрі передового досвіду Gardner Denver у Німеччині. Секрет їхньої вражаючої ефективності та компактного дизайну полягає в запатентованій і революційній технології FourCore. З масляним фільтром, термостатичними та зворотними клапанами, інтегрованими в корпус, цей напівінтегрований блок виглядає як стандартний одноступеневий повітряний кінець. Однак його зовнішність оманлива. У компактному корпусі FourCore насправді приховані два ступені стиснення. Моделі FC насправді є двоступеневими компресорами.
Двоступенева компресія значно ефективніша і надає багато переваг. Розподіл процесу компресії між двома ступенями дозволяє охолоджувати повітря на міжступені, наближаючи криву ефективності компресора до ідеальної ізотермічної кривої. Також менше тепла, менше деградації масла і менше накопичення вологи, оскільки холодніше повітря має нижчий вміст вологи.
Унікальна запатентована система приводу в повітряному кінці Gardner Denver FourCore дозволяє ідеально оптимізувати швидкість незалежно між обома стадіями стиснення, підвищуючи ефективність і дозволяючи їх зблизити, що призводить до надзвичайно ефективного компактного дизайну. Маючи площу трохи більше 6 квадратних метрів, Gardner Denver розробив двоступеневу ефективність і продуктивність у тихому компактному пакеті, який до 28% менший за звичайні двоступеневі компресори на ринку. Інноваційна технологія FourCore з найкращими у своєму класі характеристиками пропонує значну економію енергії, зменшуючи відходи на 19% і викиди газів до 134 тонн СО2 на рік.
Серія FourCore оснащена преміум двигуном IE4, обладнаним автоматичною системою змащування підшипників як стандарт, що забезпечує відмінну продуктивність і надійність.
Версії з регульованою швидкістю ВС кожної моделі також доступні, динамічно регулюючи швидкість потоку для точного відповідності попиту, забезпечуючи економію енергії до 35% у порівнянні зі стандартними машинами завантаження-розвантаження.
А вибір рекуперації тепла дозволяє повністю використовувати тепло, яке інакше втрачається під час процесу стиснення, дозволяючи повернути до 80% ваших енергетичних витрат при інтеграції з системою нагріву води на вашому об'єкті.
З технологією Icon Industry 4.0 як стандарт датчики по всьому компресору надають цінні дані для оптимізації продуктивності системи і можуть віддалено попередити оператора про потенційну проблему задовго до того, як вона стане проблемою, що дозволяє планувати технічне обслуговування, зменшуючи ризик незапланованих простоїв.
З гарантією Protect 10 від Gardner Denver ви можете захистити свої інвестиції, забезпечуючи повний спокій.
Завдяки найкращій у своєму класі продуктивності та економічності, забезпеченій запатентованою технологією FourCore, власним асортиментом фільтрів і сушарок Gardner Denver та нашими експертами з застосування, ніхто не зможе краще спроєктувати правильну установку для вас. Моделі ESM від 110 до 290 FS з технологією FourCore. Ефективність і надійність наступного покоління у компактному доступному пакеті.